Зараз проїдемо першу трасу. Подивимося, там щось нове, наче є. Що, поїхали? Сюди? Ні, не сюди. Не сюди я поїхав, походу. Ні, не сюди. Не туди. Блін, я не сюди поїхав. Не туди, куди треба. Вон же ж поворотик.
Туди.
Да. Ну, блін, пер...
Та можемо тут проїхати.
перший спуск. Я краще тут по... про цей.
Так, ладно, ну я це вижив.
Перший спуск. Ну добре. Спустив, вижив. Ага. Ось. Поїхали. О, а тут несе, тут листя мокре. О. Єбо. Ну, це перший спуск. О. Норм. Для першого спуска норм. Перша траса. От.